Мабуть, їбанути на цей. Звідси. сімдесят, якщо що, підріжеться.
Закупили тисяч на п'ять труб. Чоловік от під'їжджає на автомобіль, і зараз ми це будемо вантажити. Е, ну що, покажу вам, який у нас срач по хаті. Е, було там чистіше, ви на попередніх відео це бачили. А все через що? А світла нема. Бо ми ведемо каналізацію. Ну і не тільки це. Але з хати зараз у нас трошки.
Нормально.
Щоб джерело було, не треба буде.
Да.
Та нормально.
Дивися, угла захищати.
Та вона я Все, дальше тільки труби різати. Труби різати, блін. Перфоратором заганять.
Така в нас, значить, серія прокладання труб починається.
А що тут, Андрюха, так високо до цієї сівалки?
Це потім буду обрізати попід цей. Це я з запасом роблю всюди.
М.
Це щоб був запас.
Ти думаєш, що такого ще люди не чули?
Думаю, що да, ще не чули.
Чого?
Треба, щоб почули.
Чи горить стяжка?
Прошу.
Так ти ж його не виставив по оцьому уровню з бульочкою.
Він сам себе зараз вирівняв.
Він не такий, його треба виставляти по такому уровню ще.
Він самовирівнюючийся в одному варіанті. Він в даний момент сам себе вирівняв.
Не факт, що він рівний.
Факт. Що він сам себе вирівняв. Тому що дивись. Бач? Уровня ще й, блін, треба.
Можна сказати, що у нас вже закінчено монтаж каналізації, майже тут ще буде по уровню виставлятися вона пізніше. От, але в нас вона доходить вже до кухні, там, де приблизно у нас має бути мийка. Взагалі, вон... після всіх-всіх фінальних робіт, але це через роки, і коли двері перенесуться і це все, то хотілося б, щоб вона була там. Але хоча б, щоб наблизити її туди, то поки що мийка буде десь плюс-мінус от на цій стіночці. Планується в нас тимчасова така.
Єдине, що тут буде трошки довше.
Трошки довше, то ти ж сказав, вріжеш.
Я підріжу, але я поки що хочу перекурити.
Хорошо.
Де зможу, там і поставлю. Добре.
Ага. А, це цей тримач. А ти його не занадто високо кручуєш?
Кохана, з тим учетом, що у мене труба зараз лежить на землі.
А вона так має бути?
Ага.
А точно, да?
Да.
Я не розумію.
Точно так. Тепер так. Киваємо оце. І ще киваємо так. А тримаємо так. Поки положу. Це єдине, що неудобно нахрен зробили. Капець. Вибачай за мій французький. Різні. Ці під різні біти.
На одному кріп... на одному цьому, да? Кріплені до труби.
Да. Все. Все, прошу, тут труба готова. Закріплена. Там стоїть рівно. Крил. Крил. Ага, я ж не витягну тепер.
Угу.
Я ж не витягну тепер.
А, ти вже засиліконив.
Я з силіконів тут не одної труби. Для того, щоб якщо, блін, треба воно десь поламається, щоб можна було поміняти.
Не силікон. То як її витягнути?
Там підня, оце там все убрати.
Потягнути з тої сторони?
Ні, просто, просто убери. Все зверху.
Що убирати? Та, йди сюди.
Просто зверху убери там. Принесіть молоточок. А ні, не надо.
Не надо?
Уже не надо. Без молоточка впорався. От оця штука удобна. Взяв собі бітку і закручуй.
Ага.
Що? Не йде?
Іде! Надо просто трошки, блін. Я не глибоко просто засверлився.
М.
Із-за того я вперся, і воно воно пішло в обратну сторону крутиться. І реально, блін, чого так, чого нахрена ти все різником робив? Я не понимаю.
Таке іноді враження складається, що ти це не перше в житті робиш.
Перший раз уявіть собі. А що?
Нічого, розібрався.
Виглядає на те, що це, блін, робить, робиться, блін, професіоналом?
Да-да-да.
Ага, якби. Ну та не треба бити, що воно тут, блін, вже втримається.
Я вже не поняла, що це. А ти ж тут не засиліконив оцю трубу в трубу, де поставив, чи не треба?
Воно не силікониться. Із-за того, що, кохане, коли воно треба буде, блін, щоб розіпорве десь, блін, чи поламається, блін, поміняти одну трубу, а не всю шість, а не все.
А це тільки на поворотах, да?
Я тільки на... Навіть не на поворотах, це я тільки по сті, на п'ятдесяту трубу зробив, бо вони, блін, не тримаються вообще.
Угу.
Все, тут труба зажата. Вони поки, блін, заб'єшся, забуришся. Там багато не треба. Цей камішек. О, десь отак. Если що, коли болгарка виключається, отак от треба класти.
Да?
Да. Даже если вона не остановилась. Це тобі так техніка.
Диском догори?
Да. Тут є спеціальна площадка ось.
Я не знала.
А тепер.
Нажать коли.
А знаєш, що ми забули?
Що?
Ревізію. Знаєш, ревізію.
Не було так дешево, скільки ти знаходила. Там було за чотириста гривень. І вона була зовнішня.
Вона що? А оту пробку між тройнику можна використовувати як ревізію?
Можна, тільки треба буде тоді під її вивести. Бо у мене якби спочатку не планувалося її використовувати. Це чисто заглушка була. Тому що, ну, три- куди я тройника встулю?
Бачиш, як я тобі придумала? Без ревізії ревізію.
У нас така сама там, тільки теж треба вивести. Там треба купити угол- уголка на сорок п'ять і чимчиканути її вверх.
Коротше, цю сторону не засипай. <laughs> Да.
Тут три уголка треба, там один на сорок п'ять.
Я поняла.
Його підняти вверх, щоб він вище, вище землі був, можна зробити навіть, до речі, знаєш, що я думав? Грибочка. У такого, як у нас на септику поставив.
А, да, да.
Замість цього, що відкручується, просто щоб грибочок був, вентиляція.
Ну да.
Дополнительно. Ми їсти будемо?
Навірно.
Навірно.
Ти їсти вже хочеш?
Хочу.
Крему души цей фурі.
Я і так це роблю. Не зі всіма, звісно, трубами не роблю. Воно сюди треба. Ті труби, які я вже забирав, вони край легше заходять. Наждачка, наждачку купила чи що?
То щоб воно потім не чіплялося всередині.
А?
Щоб воно потім не чіплялося все.
Я все цим пообрізав.
Да, ну ти внешнє зачищав.
Я і внутрішню затію, і внутрішню. А внутрішню вона не трогається.
То це ж якраз про те, що воно внутрі може чіплятися, поняв? Об внутрішні ці всякі. Поняв?
Я тобі ще раз кажу, воно внутрішнє не чиститься. Там чисто внутрішнє, це що поплавала болгарка, бо, блядь, обороти високі. Я вже з цей убрав. Так трошки треба підкопати. І це убрати. Помішає. Ляп. Ляп. Вище було. Нижче.
Ми вже це все пролили.
А?
Це я просто ж відео то. Ми це все пролили, водичка біжить. <laughs> Що прокоментувати?
Все, що я можу сказати, що я в ахрені, що я з першого разу це все зробив.
Бачиш? Як тобі Лего для дорослих хлопчиків.
Лучше б я югірці ще раз зібрав. Не стає.
Да. Тако, чуєш, якщо робити рейтинг Лего, Югірс, моделювання і е, каналізація, що ти вибереш?
Всі три, крім каналізації.
<laughs>
Я її раз зробив, на цьому хватить.
А вдруг треба переробити?
Якби треба було переробити, вже було б видно, що треба переробити.
Я поняла. Ну, через роки може вилізти. Може, ти поміняєш до того часу свій мнення.
Буде видно, чекайте.
Ти, ти то тільки не сипте.
Я не сиплю там, де ти бачиш, що треба робити, я не знаю.
Ні, я там просто хочу тепер ревізію.
Ну ні, щас он, блін, під, під цей треба зачинчикувати, блін. Під трубу.
Я поняла.
Щоб труба на вісу не була. І тут бачиш, як вона скаче? Воу.
Бачу. Що? Ну да. А, а де твій телефон? Коло тебе?
Ні.
Так. Ну, тьоща тебе любить. Носки дві пари побач. Обрадувався дуже сильно.
Це машини. Вона каже, що носки були хороші.
Тож так, він вже не пам'ятає, коли він собі купляв носки. Поняв?
Дуже, дуже давно.
Вона його обезпечає.
Носки не плетені, а такі, що це заводські.
Вибачаю звісно.
Ух.
О, ще й цей.
Хороший чай.
Тепленький.
Бачиш? Це мені оцей чайник подарили, да? Ну, оцей підрозділ, да? А потім я побачила, що ці чайники зараз, ці термоси, що це якісь японські модні і в японських кофейнях третього покоління чи якого, вони тако виставлені на вікні прозрачно, поняв? Як ота знакома моя їздила.
Ну, він не виглядає дорого.
І оказується, що це японський чайник, чи цей термос зараз многомодний. Е, якщо що, це за донати на Бавовна Help, можна придбати собі такий термос, мати дуже класний, якісний.
Ух. Три відра піску, один відро цементу. І оце все.
Це ти мені розказуєш?
Да, щоб ти мала що казати, що розтвор був. О, такий, що капало.
А рубіроїд між стіною і камнем покладеш? Цей толь.
Тут, то, тут то покладе.
А між камнем і цим, диви, там же ж всюди лежить між камнем і е, самою.
Зараз покладемо туди.
Да, оце я кажу тако. Бо там на стіні то видно, що воно так було.
Там всюди вона була.
Це ж ти мене вчив, як ми того хліва перекладали, що між фундаментом і між стіною має толь лежати, щоб влагу не гнало.
Ну, то ж ну, тут.
Хто мене це навчив?
Бо скільки я з дідом проходив по селі, мурували людям.
Ну, то понятно, понятно.
Хати, хати, і хліви, і гаражі, і льохи.
То я... Пройшли роки, тепер я тобі це розказую.
Ну, тут так десь буде залито.
Ну да. По уровень.
А тут ми, а, а тут ми ще трохи положимо толі, бляха, тут таку. Де, де отгорнемо від підмурка, щоб воно від підмурка не таскало холодно. Короче, зробимо, щоб було акуратно.
Щось ти цю різку, рідкий дуже цемент зробив.
Трохи перебільше води війну.
Там і так цей е, пісок дуже влажний. То.
І пісок мокрий, бляха.
Ну, та я ж кажу, він і так мокрий, то не треба було так. Я так поняла, це наша стяжка з кухні стоїть.
М?
Наша стяжка, я так поняла, з кухні.
Мгм. Я ось там.
У мене на неї плани були, ну, я поняла.
Лежить, лежить, лежить. Ти сама бачила, що я там нормально запав.
Ну, я думала, щоб ходить, поняв, покласти щось.
Оце він.
Якщо що, я можу підрізати.
Не, не, не. Треба чуть-чуть ще на два сантиметри більшого знайти. За цього, що тільки що я міряв.
Так, та не страшно, якщо буде виступати. Застяжка війде в контакт.
А коли ти приїдеш, щоб вже заливати стяжку?
Наверно, на ту неділю суботу.
Угу. Бо я думала, що ми вже на цьому тижні не цей. Поняв?
Ще земля поковилятися.
У мене, у мене треба порівняти з землею, що є, потім ти кажеш, цю пленку хочеш, так? Ставимо цю пленку і кирпичами рівняємо його.
Кирпичами я нічого тут не буду рівняти.
Ну, а чим ти кажеш?
Піском.
Пісок, пісок не то, не то.
Ні, піском, <clears throat> піском стяжка робиться, піском і утрамбовується. Це такі современні технології.
Поняв? Ось я поняв? Я думала, що...
Я вибачаюся, твої перчатки порвав.
Хорошо. Що це у нас мала бути фінальна версія, але вона не фінальна, тому що ми ще забули ревізію, і оця така у нас, е, типу, додалася трубочка посередині, що вона не фокусується. Е, типу, така ревізія буде. <laughs> Засипається, то засипається. Тут додали трубочку і трошечки в цю сторону змістився вихід стиралки.
Захилки.
Закрилася ця дирка, тут теж закрилась. І далі вже будете дивитися, як буде у нас стяжка.
Цього камня тут. Можна ще півхати построїть.
Хай землі.
І тут у нас тепер стіна закладена, труба стирчить. Водичку ми проливали, все працює, все гуд, бачите? І отвори в стінах теж закладені, все прекрасно.
Хоть так.
Там взагалі місяць. Такий молодий.